Чи може засновник відповідати за зобов'язаннями свого дочірнього підприємства? Це можна, один з таких моментів, це може бути е, ті всі моменти щодо ліквідації, передачі майна і так далі. Воно відповідає значення тому випадку.
Ніякого майна товариству не передавалося.
А ліквідатор є?
Ну, була ліквідаційна комісія.
От треба ті матеріали, то ті матеріали треба отримати і дослідити.
Там пройшла санація, інше підприємство.
З них можна зробити буде висновок чи щодо зобов'язань.
Ну, ми можемо представити ліквідаційний баланс, той, який податковою затверджується.
Акти передачі майна.
Нема.
Нема? Там є, там забулося, я не, не в курсі, я ж не, не господарський. Там є е, ліквідаційна справа, чи що там є. Як воно оформляється?
Ліквідаційний баланс є, там є договір санації, так, що викупили борги, були... Е, де...
Ви заявляли таке клопотання на минулому місяці. Просто так. Треба буде оце от ті моменти.
Угу.
Я читав практику трохи по тому питанню, то
Представ. Угу.
То
ті моменти
Представ.
що саме?
треба. Та що стосується перед... ліквідації.
Угу.
Є майно, нема майна. Передавали, не передавали. Всі моменти, всі треба, щоб було ну, по справі.
Угу.
З'ясувати, чи був, відбувся перехід цього, цих зобов'язань по дочірнім підприємству.
Угу.
Ваш представник є? Він буде тут.
Так, ліквідаційний баланс, потім договір санації. Так. Так.
То в документі ліквідаційний баланс буде відображені всі активи, так?
Так. І він затверджується податково.
Ну а що там, що в Д П не було жодного майна? Ну, приміщення, решта.
Ну, приміщення те саме, там приміщення було
Там,
В оренді.
е, в мрії в оренду.
там є дуже великі борги мешканців, а тому вони змушені комусь це передати, тому що не можуть списати
Договір санації був.
Я ж кажу, що договір санації був, їхні борги купило зовсім інше підприємство.
договори.
Вони виставили на продаж свою дебіторську заборгованість.
Судове засідання по справі за позовом внесення до Д П комунального підприємства «Мрія». Г Т О «Мрія». Про стягнення середньої за примушену послугу тимчасової допомоги та шкоди майно шкоди це продовження. Чи було клопотання від представника позивача щодо отримання документів? Що відкладав минулого разу, тому бо захисника не було, так у вас?
Угу.
Підтримати клопотання щодо отримання документів по ліквідації.
Підтримую клопотання.
Питання. Чи зможна дати відповідач Г Т О «Мрія» документи щодо ліквідації Д П?
Звичайно.
Дякую. Які документи це можуть бути?
Ну, то, що я знаю точно, ліквідаційний баланс, договір санації представив. Можливо, ще якісь документи, які закривались по пенсійному фонду, верніше, фонду соціального страхування.
Дякую. Суд тоді ухвалив зобов'язати Г Т О «Мрія» надати суду документи щодо ліквідації дочірнього підприємства, а саме ліквідаційний баланс, договір санації, можливо, є якісь інші документи, про які існують, але ми не знаємо.
Угу.
Точно. Скільки часу? П'ять днів хватить, три дні, чотири.
Ну, треба ліквідатора.
А де ліквідатор?
Ну, я думаю, що трошки більше часу, тому що там був ліквідатор, треба з ним зв'язатися.
А коли відбулася? Де це нещодавно?
В січні цього року, шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вже внесений запис до Державного реєстру про ліквідацію. А сама...
Як прізвище ліквідатора? Є його адреса?
Дейнека, він працює в міській раді.
Я не знаю.
Дейнека міській раді?
Угу.
В якому відділі, де саме?
Я не знаю, знаю, що він по ліквідації всіх ЖЕКів.
Може, управління Ж К Г, ні?
Ну, ми зв'яжемося.
Ви зможете самостійно це з'ясувати?
Зможемо, зможемо. Ну, я думаю, що в нього повинні зберігатися якісь документи.
Якщо є потреба зробити запит до ліквідатора, то дасть інформацію.
Якщо він... Та ні, ми самі дамо. Якщо ви... в нього як ліквідатора повинні зберігатися документи, по яких він проводив.
Тоді на <clears throat> двадцять сьоме, дванадцять... А, стоп, ні, ні, чекайте зараз. О, дев'ять сорок. дев'ять сорок. двадцять сьоме.
П'ятниця, так?
Ну, це два тижні, по суті, у вас буде.
Добре.